Загалом статус безліз зниклий, надає таки. Тобто Військова частина встановлює, що її службовець, умовно кажучи, не має в місці, протягом я 15 днів. він набуває статусу безвісти зникло. Статус безвісти зниклий означає, що, умовно кажучи, місце перебування в не встановлено. Тобто З часом це може бути або полон, найчастіше варіанти, це полон загинув. Або самим не залишені військової частини. Буває таке, коли спочатку е, рахується без різних, потім встановлюється, що він насправді самим залишив військову частину. Звичайно, що якщо встановлюється, що він самим залишив військову частину, його забезпечення його в різних не виплачується. Якщо це сповіщення для рідних е, військова частина передає до ТЦК, і ТЦК безпосередньо сповіщу е, рідних. Саме там, під час цього сповіщення відбувається мова, е, які ми максимально е, доступно консультуємо громадянам, рідних військослужбовців, що їм робити далі. Цивільні не шукають, ну, як може цивільний громадянин знайти військовослужбовця, який, умовно кажучи, ну, е, е, в районі виконання завдання. Може бути дуже шкідливим насамперед, тому що цей громадянин, цей чоловік військовослужбовець, може бути, наприклад, в російському полоні як цивільний. Також такі випадки є. Це, це, це мабуть, найшкідливіше, що може бути, коли е, він перебуває у росіян як цивільний чи захоплений, чи можливо протирядного посту, а вже в побачить, що не військовослужбовець. І це може бути, ну це найгірше, що кілька можна уявити. І він тоді, звичайно, потрапляє до полону як військову службу. Як ставиться Росія до наших полонених, я думаю розповідати? Тому це може бути дійсно дуже шкідливо.